Правильна консервація басейну на зиму. Дивіться до кінця, бо, як завжди, в кінці буде корисна інформація про басейни. І добре, що цей басейн у нас під павільйоном. Знову ж таки, пізніше розкажу чому. І самий перший етап – це треба злити необхідну кількість води. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія Альфа-Пул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже 20 років. Весь цей накопичений такий величезний досвід ми намагаємось передати вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вашу царську вподобайку. А ми сьогодні консервуємо басейн. І перед тим, як злити воду з басейна, необхідно промити наш чудовий фільтр. В нашому випадку тут автоматичний стоїть клапан, який автоматично промиває цей фільтр, тому ми зробимо невеличку хитрість. Ми ввімкнемо ручний режим, увімкнемо насос, а потім ось цим краном притиснемо, зробимо вищий тиск, щоб спрацювала у нас оця голова. Ще трошки. Все, загорівся світлодіод, чекаємо, поки виключиться насос. Отак, тепер кран можна відкрити. І у нас автоматичний наш клапан почне промивати фільтр. А в вашому випадку треба буде повернути ручку клапана на промивку і ввімкнути насос. Після промивки вимикаємо насос і переводимо шестипозиційний ваш клапан в режим ущільнення. В нашому випадку все це робить автоматичний клапан. І вмикаємо знову фільтр, робимо ущільнення. Все, процес промивки фільтру завершений. Ви також вимикаєте кран і переводите в вашому випадку ваш клапан на злив. Ну а ми зараз натиснемо спеціальну кнопочку для того, щоб злити водичку. І в нас вона ось, ми її натискаємо, тримаємо, все. І таким чином у нас зараз почне зливатися водичка з басейну. Важливий момент, щоб не завоздушити систему, закривайте скімер, бо рівень води в басейні буде падати. Отже, зливаємо водичку до потрібного рівня і тепер її треба продезінфікувати. Для того, щоб продезінфікувати басейн, у нас вже скімер недоступний. Тому що ми робимо? Кидаємо наш хлор сухий в корзинку насосу і робимо шокову дезінфекцію води. Нагадаю, для чого ми додаємо хлор саме сюди в корзинку насоса, при фільтрі. Тому що якщо кинути сухий хлор прямо в басейн, то на місці, де будуть лежати таблеточки, повиїдає жовті або білі п'ятна. Це нам не потрібно. Тим паче, враховуючи вартість такого басейну. Ми додаємо хлор з розрахунку одна таблетка на один куб води, який залишився в басейні. І тепер з включеним ручним режимом вмикаємо фільтрацію.
Для зручності виконання робіт відкриваємо павільйон. Після шокової дезінфекції додаємо шокову дозу альгіциду в ваш басейн. Для того, щоб її порахувати, дивимося етикетку на банці. Наступний крок: додаємо засіб для зимової консервації в ваш басейн, розливаємо по поверхні води. Із розрахунку 600 мл на 10 метрів кубічних води саме цього засобу. По іншим дивіться інструкцію на банці. У нас тут павільйон, тому ми що робимо? Прибираємо ті листочки, які в нас попадали в басейн, щоб вони не впали потім на дно і не наробили нам. Коротше, щоб менше весною мить. Прибираємо з поплавків всяке сміття, щоб воно не попало в наш чудовий басейн. Після того, як водичка добре перемішалася в вашому басейні, вимикаємо фільтрацію. Консервуємо скімер. Для цього зливаємо з нього водичку. Зараз покажу, як це зробити. І в вашому випадку, якщо басейн не накритий павільйоном, то ось сюди треба дістати корзиночку при фільтру і поставити спеціальний поплавок. В нашому випадку ми не переживаємо, так як в нас є ось такий чудовий варіант накриття, тому ніяких поплавків ми туди не ставимо, просто зливаємо з труби скімера водичку і все буде чудово. Ну а ви, друзі, якщо вже зрозуміли, що вам потрібна така класна штука, то телефон прямо зараз буде на екрані. Звільняємо воду з трубопроводів. Для цього відкриваємо ось ці крани. Впевнюємося, що оці крани в нас закриті, це водопровідні труби. Так? І відкриваємо ось той кранік, зливаємо водичку з труб. І далі звільняємо водичку з усіх наших агрегатів. Наприклад, зі скімера. Тут у нас стоїть зворотній клапан, тому оцю петлю також треба злити. Для цього розбираємо розбірну муфту або американку, ще кажуть. Ось так. Відкриваємо пробку на фільтрі і зливаємо з нього воду також. Вимикаємо УЗО і всі автоматичні вимикачі. Автоматичний клапан ми знімаємо і прибираємо в сухе місце. А в вашому випадку ви можете або зняти шестипозиційний клапан ручний, або поставити його в режим Winter, тобто зима. Ставимо його на всі боки, щоб позливати з нього водичку. Також зливаємо воду з усіх пристроїв, які є у вас в вашому басейні. Наприклад, з ультрафіолетової установки. А тепер загадка для тих, хто розуміє, що до чого. Що ще треба зробити на цьому вузлі? Пишіть в коментарях. Консервуємо тепловий насос, відкручуємо ці гайки і спускаємо з нього воду. Це для того, щоб злити воду з теплообмінника.
Маю надію, що ви вже написали в коментарях, що треба зробити. А я вам показую, дивіться, є водичка, так? Її треба звідси злити, тому що оця штука може замерзнути і порвати нам цей шматок труби. Нам цього не треба. Для цього ми в першу чергу відпускаємо хомут, кріплення. Все, вона вже вільна, бачиш? А тепер відкручуємо гайку на крані. Ось так. І зливаємо звідти водичку. Чудово. Тепер спускаємо трубу форсунок. Відкриваємо ось ці чудові краніки. Від'єднуємо і знімаємо пристрої, які у нас з електронікою. Знову ж таки кладемо в сухе тепле місце. Консервуємо електроди, бо залишати їх сухими не можна. Для цього використовуємо колбу, яка була в комплекті з цим електродом. Їх також обов'язково в сухе тепле місце. Всі резинки зібрали в одне місце. Ми, наприклад, в корзинку насосу і змащуємо їх силіконовим мастилом, щоб вони не пересихали. Опускаємо поплавки в воду. Якщо у вас немає павільйону, то окрім пробок у форсунки, ви маєте ще зняти прожектори і покласти їх на борт, щоб коли добереться вода і, наприклад, замерзне, їх не роздавило. По машинному відділенню ми закінчили, все позливали, все перевірили. Водичка з фільтра потрошку збіжить сама по собі через відкриту пробку. А нам залишилось закрити павільйон над цим чудовим басейном. Знову ж таки, в нас нема головного болю, чим його накрити на зиму. От, прибрати он той листочок, який ви, можливо, там бачили, щоб він не попав на дно і не зробив нам как, яка відмиється, але наша. Тому, друзі, якщо відео сподобалось, підписуємось на канал, ставимо обов'язково ваш лайк царський і до нових зустрічей. Па-па. І, до речі, обіцяна корисна інформація. Наскільки треба злити водичку? В нашому випадку ми злили водичку трошки нижче, ніж наші фонарі, а також форсунки. І ми не переживаємо, ми не ставимо в ці форсунки ніякі пробки, тому що в нас басейн накритий ось таким чудовим павільйоном. Додаватись вода сюди не буде. Але в вашому випадку, якщо басейн не накритий або накритий батутним, наприклад, накриттям, або якимсь ненадійним, де водичка буде додаватися в басейн, то треба порожнити трубопроводи форсунок, кімера і поставити у форсунки пробки.
Зняти і покласти прожектори на борт, а також злити трохи більше води.